Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео про посів озимого ячменю Луран двадцять двадцять. Отак ми дискуємо. Оце борт був зроблений нашою Б Д П три. По тій причині, що вона поламалась, лопнув вал, ми не встигли додискувати, виходить, цей клаптик. Тут був посіяний ячмінь Луран наш. Зараз ми дискуємо А Г два чотири прицепною. Прицепне зроблене самодільне, як ви знаєте, М Т З вісімсот дев'яносто два. Отак виходить дисковка АГшкою прицепною, як видно. Це ось був пройдений раз БДПшкою своєю, тобто два по кругу. І отак стан поля після ячменю. Зараз буде, також тут будемо сіяти Луран. На даний момент ми вже посіяли основну площу свою. Хто слідкує за моїм каналом, то і бачив, де ми сіяли озимий ячмінь Луран теж. З М Т З вісімсот дев'яносто два, тільки з навісною ГШкою, і Т сорок С З. На даний момент ми закінчили сіяти. Видно, М Т З вже з прицепною ГШкою саморобною, прицепним устройством. Тут було задисковано нашою Б Д П три. І по тій причині, що вона поламалась, лопнув вал на Б Д П. Ми не встигли задискувати цю і відремонтувати її. Там далі присконю гектар теж повністю задискований, там можна сіяти. Ну тут ми не встигли, і на даний момент вісімсот дев'яносто два нам підготовлює землю для посіву. Отак виходить, видно. Це було перший слід задискований Б Д П, як видно. І тут уже ми закрили слід, був по кругу зроблений, як видно, там з краю було БДПшкою. Вже вторий слід почали і лопнув у нас вал. Ми не, у нас не вийшло додискувати. Виходить, що БДПшкою, що АГшкою непогано. Ну, Б Д П, звісно, би коточок ще дуже нам би поміг, щоб оцих було, зарівнював трохи ці ямки. Ну, так дуже виходить добре. АГшка це все вирівнює. По тій причині ми не сіяли, бо у нас не було дощів. Вересень у нас дуже сухий був, як і весь рік дуже сухий був.
В кінці вересня місяця, на початку жовтня у нас пройшли такі дощі непогані, можна сказати, навіть в жовтні місяці, в перших числах жовтня, чотири дні підряд не йшли непогані такі дощі. І нам дало змогу заїхати в поле сіяти, задискувати і сіяти. Тут, можна сказати, була навіть земля, до нас трохи заїжджали, закатали, і наш Б Д П не заліз. Видно було, що поверху йшов. Тут, де в полі нормально, то він задискував дуже добре. АГшка, звісно, це все підровняла і нам дало змогу засіяти. Так що, як я казав, тут був проведений слід Б Д П і почали дискувати. Ну, вона поламалась. У нас вийшло так, що репнув вал і вже потрібно сіяти. На даний момент на тому куску здоровому, де в мене відео є на каналі, ми сіємо. Сіяли, виходить, і по соняшнику, і по ячменю також посіяли. Зараз на даний момент трактор переїжджає на цей участок і там в тому краю теж на гектар. І засіваємо озимим ячменем лураном. Луран теж на тому оптику був посіяний, але там проведена була дисковка БДПшкою своєю, і там ґрунт дуже добре підготовлений. Зараз засніму вам ще кусочок, де ми задискували. Посів, мабуть, я вам не вспіну засняти, бо на одному тракторі дискуємо, вторий сіє і машина. Тобто така ситуація. Далі я вам засніму ще один участочок, де буде посіяний луран. Людей теж трохи раніше озима була посіяна, але нам не давало змогу, можна сказати. Не хотіли не рвати ні техніку, ні... Як і казав я, може вітер, звісно, задувати, вибачаю. Заїхали на участок два гектара. У людей отакий соняшник був. Я не знаю, ну, як спічечний коробок. Вони не захотіли ні комбайни нанімати, нічого. Ми їм своєю БДПшкою задискували, можна сказати. Буде посіяний луран, як я казав. МТЗуха дискує за гешкою. Получається, що було теж БДПшкою вслід задисковано наше Б Д П три, видно, непогано, да, получається? Трохи є канавки від крайніх дисків, ну це ну, не хватає коточка, звісно. Є і такі шляпки, можна чуть більше було, ну це серцевина, можна сказати, пуста. У них сім'ян немає в серцевині, тільки по краю. Люди не захотіли. Зараз передискуємо АГшкою і теж, думаю, вспіну засняти вам посів сьогодні. Там казав, що не цей, а там як время покаже, бо за сьогодні ми, можна сказати, одновременно дискуємо і сіємо, бо практично десь з переїздами, з усім, а переїзди у нас не близькі, можна сказати.
То, можна сказати, така ситуація виходить на полі. Як видно, є падалися сходи, ну ще не взійшла вся, є бур'яни, все. Ну, видно, більш-менш поле хоч і чисте було, бур'янів таких не стояло, в основному соняшник. Ну, як вам далі будете бачити вставку з відео, покажу, який соняшник.
Урожай будущего.
Да, да. Який тільки по диски пускають у нас. І у нас всі такі урожаї на півдні України. Заїхали на два гектара кусочок, обходимо якраз краї. Зараз покажу, яка ситуація ззаді виходить. Видно було теж задісковано Б Д П. І така, можна сказати, виходить земля після АГшки. Вибачаюсь, трохи кидає на розворотах. Ну, отака ситуація у нас. Отакі палки після соняшника. Щось то і сипало. Там, там трохи краще був. На вид, мабуть, десь до тони сипав, може кілограм сімсот-вісімсот. Там взагалі такі люди нас пускають під ніж, під диски. А є взагалі врожаї, що півполя скосили, півполя не було що й косити, або не зійшов, або ще щось. Така ситуація у нас на півдні. Сіять потрібно. Звісно, ми вже затягнулись посівом. Сьогодні у нас така ситуація. Сіємо, я вам скажу, скільки кілограм на гектар в кінці відео. Зараз ми додискуємо на МТЗухи і будемо вертатися через ті кусочки і по стану буду знімати вам, як ми сіємо. В цьому році взяли першу репродукцію Лурана посівмата. Тобто ми міняємо свій посівмат, теж обновлюємо, даємо більшу старт. Бо тільки взяли ми першу, втору репродукцію, тоді, по-моєму, теж першу брали. Урожай практично був, ви бачили, за сорок даже сипав містами. Тобто урожайність і ефект більший. Тобто, у цьому сорту. То, ну, таке у нас виходить, звісно. Уже покажу, як додискуємо, і думаю, ще покажу, як воно вийшло у нас і посів ще в спину засняти.
Дисковка дві тисячі двадцять. Падалка. Падалка наша падалка. Бачите, який урожай. Семечка і не, і не косили люди, бросили. Просто передіскували і все. Просто-напросто передіскували. Не було дождя і все. Чотири місяці не було дождя. А зараз пішли, хоч дає нам поработать та посіять озимі. <clears throat> Антоха работает. Давай, Антоха, не позорь нашу седину старую. Ух, АГшка. Гати.
Якраз земля така, як надо. Якраз дійшла капітально. Як грядочка. Не грудочки, нічого. Це не грудка. Це фігня. Зараз посіємо тут ячмінець і буде капітально. Колись село було, був совхоз, зараз он пустих хат. Одна, друга, там ціла куча. Тут вообще розвалини. Короче, села вони нікому не надо. Всі наші депутати кричать, та ми за те, да ми за се. Хоч би один приїхав в село і подивився, є в людей вода, як люди живуть, є в них тим чи топить дом, чи немає. Дров не докупишся, угля не докупишся, ні чорта не докупишся. А за газ то й речі не може бути, щоб тут в селі хтось газ провів.
Як видно, сіємо, Т сорок тяне.
Як і казав, сіємо Луран по лурану. Як видно, так виходить. Ходимо, як видно, по кругу. Риться не буду, бо земля, во-первых, влажнувата, а во-вторых, наверное, не дориюсь сильно, щоб вам показати розкладку. Бо солома є, є падалиця. Це якби падалиці не було, можна було попробувати вам показати, як сіємо, ну, видно. Виходить цепок, прикатки немає. Без прикатки сіємо, бо нема фінансів, щоб її придбати. Ну, прикатка, як всі знають, більше не для того, щоб прикатати, а більше для того, щоб видержувати глибину. Вона навіть виробники деякі кажуть, що прикатка не робить прикатуючий ефект такий сильний. Вона робить більше для того, щоб видержувати глибину. Равномірний посів був. Так ми сіємо. Тут осталось. І, мабуть, будемо закінчувати. Зараз він вернеться, узнаємо, що там з цей з трактором, може, чи перецепимо. МТЗ вісімсот дев'яносто два за гешка стоїть. Ми вже задіскували повністю все. Відео я не знімав, показував, як вийшло там два гектара. Може, і ще вернемося туди, заснімемо, покажу. Ну, а так виходить, сіємо. Так, перецепилися. МТЗ вцепив СЗшку, щоб швидше засіяти. Ці два гектари дискували ми. Т сорок, як видно, оцеплений, а гешка там стоїть. Получається. Зараз засіваємо. Це, ну, в цьому році це останній наш клаптик, який ми засіваємо лураном. Міндобрива вам чесно не скажу, оскільки виходить на гектар. Це вже точніше ми підсчитаємо там, або під відео трохи через два день вийде сказати вам. Ну, бо сьогодні точно вже ночі ніхто считати не буде, треба досіяти. Примерно десь ми добрали, у нас не хватило сто двадцять кілограмів, поїхали, і десь три мішка ще зерна добрали. То есть, можу вам сказати. І, мабуть, я не скажу в відео, скільки виходить, бо сам я не знаю.
Засіяли це ми, це десь вісім гектар виходить. Ми засіємо в цьому, в цьому році ячменем. Ну, в основному вся площа, тому соняш, по соняшнику посіяли і часть по ячменю посіяли. І після ячменя оставили десь примерно два гектара. У нас там осталось Лімагрейн п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят, як не помиляюсь. Хочемо його досіяти на следующий год, кинуть під нього удобрень непогано, поробити по технології, можна сказати, мінімально міні-тіл, можна сказати. І не будемо ні міждурядку робити, ні окучування, будемо працювати більше оприскувателем. Хочемо проекспериментувати, в людей це виходить. тридцятим поки ми не сіяли міжряддям, плани були у нас, ну, плани не збігаються, можна сказати, природа не збігається з нашими планами. Тобто природа диктує свої условия, які, під які ми підстраємося. Тобто сьогодні і ми вже сіємо. Ну, тобто сроки вже давно збиті, а треба було вже хоча б в началі вересня посіяти, або під кінець вересня. Ну, у нас не виходить. Зараз, як видно, МТЗуха обсіває края СЗшкою. Вийшло непогано, як видно, да? Тобто це край оброблений, піду в поле покажу. Ну, вставочки відео там будуть, ви побачите, що це поле там я знімав, і людина знімала. Воно буде видно. Як видно, цілий день у нас туман стоїть, димка така стоїть, непонятно, можна сказати, туман затягнуто. Що в місті, що тут, все в димці стоїть. Посівна двадцять двадцять закінчена. Засіяли ми останні два гектара своїх озимих Лурана. МТЗуха вісімсот дев'яносто два з нашою СЗшечкою, як я казав, під кінець перецепилися. Тесорчик під фонарем стоїть, ну ви відео бачите, там людина розказувала, яка у нас ситуація. Все, дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки. Кому сподобалось відео, заходимо в Viber і Instagram спільноти.